Мабуть, всі ми знаємо це відчуття, коли сидіння вдома, навіть за улюбленою книгою, починає набридати, особливо під час блекаутів, які трапляються все частіше. І бажання розвіятись просто не виходить із голови, хочеться побачити щось незвичайне і нове. Але що? Куди зараз піти і як додати яскравих фарб до своїх сірих буднів? Для більшості людей Київ – це Києво-Печерська лавра, Софійський та Михайлівський собори, Майдан Незалежності, будинок з химерами та Андріївський узвіз. Проте, крім стандартного набору, у столиці є чимало місць незвичайних, які варто відвідати не лише задля цікавості, а й задля нетипових світлин і нових вражень. Хочу вам порадити три круті локації в Києві, які гарантовано зроблять ваш вікенд незабутнім. Першою локацією є тропічна ферма планети метеликів. Кожен з нас в дитинстві любив спостерігати за такими прекрасними створіннями, як метелики. Легкі і прозорі, вони викликають невимовне захоплення, відчуття свободи і легкості. Природа обдарувала їх крила чарівними візерунками, які нікого не залишать байдужим. Ці створіння завжди були посланцями літа, але на тропічній фермі планети метеликів ви зможете милуватися ними цілий рік. Тут метеликів можна брати на руки та фотографуватися. Вони зацікавлять не лише дітей, а й дорослих, бо можна поринути в життя справжнього тропічного лісу. У павільйоні ви також зможете спостерігати повний цикл розвитку – яйце, гусениця, лялечка, метелик. Процес народження метелика з лялечки ще нікого не залишив байдужим. Це видовище воістину захоплююче і незвичайне, так само, як і подальше перетворення новонародженого метелика на прекрасну красуню з чудовими крильцями. У павільйоні ви потрапите в світ дикої природи, забудете про всі негаразди і просто відпочинете. До того ж, можна придбати живих метеликів і лялечок, або ж сувенір – метелика в красивій рамці з натурального дерева. Саме таке місце подарує вам радість і гарний настрій на весь день. Після споглядання за тропічним життям гарною ідеєю буде відпочити та набратися сил і енергії в легендарному київському кафе «Ярослава». Це культова київська локація, що знаходиться в людному історичному центрі міста. Ярослава завжди була магнітом для туристів і просто киян. Весь цей час вона користується непідробною прихильністю. Саме тут завжди широкий асортимент страв національної кухні, шалений вибір смачних пиріжків, фарширована риба, салат олів'є і інші принади.
Тут час наче зупинився, адже меню не змінювалося більше сімдесяти років. І до того ж вас приємно здивують ціни. Кияни люблять кафе Ярослава за смак дитинства. І це один із символів Києва та важливе туристичне місце. В Ярославі можна зустріти будь-кого – від відомих художників, музикантів, голодних студентів до політиків. Але всіх цих людей об'єднує одне – любов до випічки та до Києва. Третя локація і враження після її відвідування надовго закарбувалися в моїй пам'яті. Це виставка, що знаходиться в музеї майстерні Кавалерідзе, і вона називається «Пізнання. Виставка загиблого воїна». Тут можна побачити роботи Віктора Налапшого. Абстрактні художні роботи Віктора наповнені символізмом і яскравими барвами. Попри те, що у творчості художника можна простежити одну стилістику і манеру виконання, кожна робота відрізняється і є неповторною. За основу Віктор використовує прості геометричні форми, спіралі, плями, які мають як і м'які кути, так і гострі, що говорить нам про багатогранність і особливість автора. Як казав сам Віктор, коли творю, крізь мене проходить безкінечний потік, і я лише передаю його. Віктор був дуже творчою людиною, яка бачила та відчувала світ особливо. Він багато малював і залишив після себе більше двадцяти робіт. З початком повномасштабного вторгнення два тижні він та його дружина Анна провели під обстрілами в Київській області. Потім змогли виїхати у Львів. Декілька тижнів вони прожили у Львові, та далі Віктор пішов добровольцем в Збройні сили України. Ось публікація Віктора, що датована двадцять дев'ятим квітня дві тисячі двадцять другого року. Загинув Віктор Налапший тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року на Херсонському напрямку. Його дружина організувала виставку в пам'ять про свого чоловіка.
Це була третя і остання локація, якою я хотіла з вами поділитись. Але дуже важливо пам'ятати, завдяки кому і якою ціною нам даються такі тихі і щасливі дні. І хоча тут зображена історія лише однієї людини, він уособлює в собі тисячі життів наших захисників, які борються за мир і за спокій на нашій землі і у наших домівках. Звісно, йдуть дуже важкі часи, але нам не слід піддаватись смутку. І зараз навколо нас темрява, це правда, але наші душі мають сяяти, бо саме за це ми і боремось.